Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Аліса, а ти ж фотомодель. Ти, напевно, давала 100 разів інтерв'ю. І що ти хочеш цим сказати?
Що давай порепетируємо на тобі.
Дійсно, доки когось примітимо цікавого.
Тобто ти, Аліса, не цікава, але ми на тобі порепетируємо?
Та ні.
Не вигадуй, усі ж захотіли відчути себе Ніколасом Кармою.
Так. То давайте працювати. Аліса буде випадковим перехожим.
Та згодна, я згодна.
Ти Йду за кутка, щоб бути випадковим перехожим.
Ти куди? Молодець, добре вигадала. Одразу видно, що ти фотомодель.
Давайте кожен придумає для себе запитання і задаємо по черзі.
Тільки щось цікаве придумайте, ми ж блогери.
Так.
Та я тобі кажу, все так круто вийшло, що мені вік насіння не лускати. Куди йду? В кав'ярню. Ні, не на каву. Йду випити філіжаночку американо на купажі. Альо! Альо, 9? 9 чи 10? Свідомість втратила від заздрощів чи що?
Привіт, Зірко, ми відомі блогери і цікавимось, скільки коштує ваш лук.
Блогери? А що ж воно таке? Воно що, з блохами щось пов'язане, чи що?
Ну що ви, це різні речі. Ми потім вам пояснимо.
А на початку скажіть, скільки коштує ваша сукня?
Та я на таку і за три життя не зароблю.
Вау! Отже, дуже дорого. Доларів 300, не менше.
А може, і всі 500. Це круто.
Це круто, це круто!
Це круто. Йоу. Бачили б мене в селі.
А тепер вас не тільки в селі побачать, завдяки нашому влогу ви станете всесвітньо відомою.
Так!
Ну, добре, запитуйте, що хотіли.
А тепер перейдемо до взуття. Воно зручне? Ви відчуваєте себе в ньому королевою?
Тож скільки коштують черевички самої королеви?
Ой, ви знаєте, в мене вдома ціла шафа взуття.
Вау!
І, напевно, все дороге, гідні ніжки королеви.
Звичайно, така королева, як я, не взує що завгодно. На мій 43-й розмір взуття.
А ось ваші окуляри, напевно, теж мають захмарну ціну.
Очечі? Так, це фірма. Іншої такої нема.
Ви, напевно, завжди так круто виглядаєте. І чоловіки закохуються у вас, просто втрачають свідомість, коли вас бачать.
Що є, то є. Оце я як вийду на село, <clears throat> це я як вийду у центр Парижу.
Вау! О, Париж, як я вам заздрю. Хоча Париж це ж так дорого.
Але для такої зірки, як ви, це дрібниці.
Ви ще не запиталися в мене, скільки коштує моя хустка?
Ну, косинка не сукня і не взуття.
Ну, а скільки може коштувати шматок тканини на голові? Це ж як мустанг.
Це бомба!
Це не просто бомба, це бомба, ракета. Чао, блогери!